Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В ніч на друге червня Росія знову атакувала Київ крилатими ракетами і шахедами. На жаль, є і поранені. Скажіть, будь ласка, з чим, на вашу думку, ось пов'язана знову така періодичність обстрілів?
Ну, ця періодичність обстрілів, вона, я так розумію, вже не закінчиться. Вона ще буде тривати деякий час. А чому деякий? Тому що все ж таки у Росії не безмежні е, запаси саме ракет, які вона використовує останній місяць. Якщо бути а, точнішим, то з двадцять восьмого квітня вона розпочала ось такі періодичні удари а, ракетами обмеженим боєкомплектом. А до того вона з дев'ятого березня по двадцять восьме квітня взагалі не наносила а, таких ударів по території України. Тобто це можна віднести до а, процесу накопичення боєкомплекту, і вони могли за цей період накопичити досить серйозний боєкомплект, максимум до трьохсот п'ятдесяти ракет а, за півтора місяця різної номенклатури. Але я більш е, вважаю, що е, вони змогли е, накопичити десь приблизно двісті сімдесят — двісті п'ятдесят, тобто ось такі показники. При цьому в них є своє власне виробництво, тому вони постійно можуть е, виробляти боєкомплект на добу для накопичення від двох до п'яти ракет. І е, зараз перейшли саме до такої тактики. Е, через е, максимально короткі строки здійснювати або удари ракетами, або удари е, шахед сто тридцять шість дронами камікадзе. Нагадаю, що якщо ми кажемо про ракету Х сто один, то останнього разу її використовували а, двадцять дев'ятого травня. А, тоді її використовували в цей період з компіляцією «Іскандер». Е, після цього а, першого червня вже було нанесено удар а, «Іскандерами» М та К модифікацій. А, тобто а, вони зараз роблять ось такі, скажімо так, комплексні удари різною номенклатурою в різні дні. Іноді вони їх поєднують з нальотами дронів камікадзе. І таким чином можна говорити про те, що, наприклад, для них є основною метою це виявлення позицій нашої П П О, це полювання за З Р К «Петріот», а це постійне е, тримання нашої протиповітряної оборони в стані бойового чергування, щоб ми не могли е, використовувати ці засоби, наприклад, в зоні бойових дій. А також е, це і е, прагнення якось виснажити нашу П П О. Тобто вони намагаються досягти комплексної мети.
Президент України першого червня відвідав Молдову, де заявив, що створює коаліцію патріотів. За словами Зеленського, це потрібно для того, щоб Україна успішно, зокрема, пройшла й період для отримання винищувачів еф шістнадцять. А скільки, скільки ось таких систем П П О потрібно, щоб захистити небо?
Сьогодні а, найкраща, найефективніша система протиповітряної оборони встановлена в Києві та Київській області. А це повноцінний ешелон малого, середнього, великого радіусу дії, а, який відпрацьовує з ефективністю більш ніж дев'яносто п'ять відсотків. А щоб створити а, подібну систему, а, треба хоча б забезпечити необхідною кількістю а, комплексів а, міста-мільйонники. Спочатку. Почнемо з цього. А Одеса має таку систему? Ні. Дніпро має таку систему? Ні. Харків має таку систему? Ні. А, тому почнемо з цього. Міста-мільйонники. Після того, як закрити міста-мільйонники, а, після цього починається процес формування буферу безпеки та а, стратегічного призначення об'єктів. А, серед цих об'єктів стратегічного призначення можуть бути і аеродроми, на яких можуть розміщуватись а, ті ж самі винищувачі еф шістнадцять. Отже, виникає питання, скільки нам потрібно а, високотехнічних, високотехнологічних а, систем зенітно-ракетного, а, зенітно-ракетних комплексів, а, систем а, протиповітряної оборони малого, середнього та великого радіусу дії, в тому числі З Р К «Петріот», С М Т, для того, щоб закрити спочатку міста-мільйонники. Ну, м'яко кажучи, багато. Якщо ми хочемо саме закривати повітряний простір, саме небо над Україною, а потім вже займатися стратегічними об'єктами, які також, до речі, закривають частково небо. А, скільки ми чекали отримання З Р К «Петріот», а скільки ми чекали отримання С М Т? А, отже, я скажу так, ми отримуємо еф шістнадцять набагато раніше, аніж зможемо повністю закрити небо над Україною. Бо повністю закрити це небо ми не зможемо у дві тисячі двадцять третьому році і навіть в дві тисячі двадцять четвертому.